Патріота своєї батьківщини, солдата сто сьомої окремої бригади територіальної оборони, захищаючи Україну від російського окупанта, будучи вірним військовій присязі, до кінця виконуючи свій службовий обов'язок, героїчно загинув. Це важка і непоправна втрата. Втрата гідної людини, справжнього громадянина, справжнього чоловіка, який в важкий для країни час полишив своє мирне ремесло і взяв зброю до рук. Володимир Васильович знав, якщо не він, то тут, в цьому мальовничому селі, буде те, що ви бачили в Ірпені і Бучі. Жодні слова не повернуть Володимира Васильовича. Ми всі в боргу, неоплатному боргу перед його родиною. Ми всі в боргу перед тими загиблими чоловіками, жінками, які віддали найдорожче, що дається, своє життя. Герої не вмирають. Пам'ять про них буде жити вічно. Вічна пам'ять і слава Володимиру Васильовичу. Вічна пам'ять і слава всім тим, хто віддав своє життя за нашу країну, за її народ. Оголошується хвилина мовчання. Отця Отця, скорботи та пошани, Господа за слово, нашого лейтенанта Збройних сил України.
І цей пам'ятний лист вручається на знак глибокої вдячності. Молитовне служіння у лавах Збройних сил України, солдата військової частини А сімдесят один вісімдесят три Володимира Бойка. Як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Жук, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Слава Україні!